Всім вітання, друзі! Продовжуємо спостерігати за кульмінацією битви при Фімах. У противників залишається остання година світового дня. Французька армія готується до рішучих дій на західному березі Фім. Імператор віддає останнє розпорядження своїм маршалам Мармону, Мортьє і Віктору в центрі. На лівому фланзі кавалеристам Груші. На правому фланзі кавалеристам Нансуті. Вершники Бордесуля залишаються на своїх попередніх позиціях. Окремі бригади французької армії виступають на передній лінії. Бригада з корпусу Мортьє рухається в атаку на прусаків Йорка. Мармон скорим кроком сунеться в сторону переправ через протоку біля Фім. В центрі Віктор розпочинає останній штурм позицій росіян біля Сен-Жиль. Нансуті рухається на його правому фланзі в обхід позицій противника. Резервні бригади підходять до полю бою. Генерал Груші здійснює підтискання позицій прусаків на лівому фланзі. Пруська кавалерія намагається відійти вздовж річки у напрямку мостів. Російські батареї влучним вогнем розсіюють ряди французів на правому фланзі і в центрі. В свою чергу французькі артилеристи вогнем прокладають шлях своїй піхоті. Під обстріл потрапляє і штаб Йорка.
Рішучий наступ лінійної піхоти корпусу Мортьє на пруські бригади змушує їх відчайдушно битися до останнього, але їх доля вже вирішена. На північному фасі бригади Мармона скидають ряди прусаків у холодні води річки Вель, а генерал Йорк опиняється у полоні. Бригада де Морвіля безуспішно атакує батареї Клейста, розгорнуті на дорозі до Фім. У центрі бригада Бігаре атакує лінію піхоти Капцевича, але безуспішно і змушена відступати. В центрі корпус Віктора з втратами відкочується від позиції військ коаліції, не маючи успіх на даний час. Бригада де Капітейна безпорадна проти козаків Васильчикова і змушена відступати до основних сил корпусу. У насуваючійся темряві сили коаліції намагаються мінімізувати наслідки катастрофи, що відбулась на їх правому фланзі. Блюхер віддає накази останньому своєму корпусу Клейста. В центрі Остен Сакін інструктує генерала Васильчикова та ставить задачі перед солдатами Капцевича та Лєвіна. Сили Щербакова в Фімах готуються до оборони переправ без додаткових наказів. Підкріплень у коаліційних сил на цю годину немає. Корпус Васильчикова відривається від противника. Корпус Клейста зосереджується на південних околицях Фім. Війська коаліції ведуть масований артилерійський вогонь. Над Марною сідає сонце, і сутінки скривають ворожі сторони. Кульмінація битви вже відбулась. Війська коаліції отримали приголомшливу поразку на західному березі протоки, втративши цілий корпус з генералом. Сторони готуються до останніх дій на цей день.
Французькі сили на західному березі готуються до атаки через переправи і підтягують основні сили. На правому фланзі кавалерія Бордесуля переходить на протилежний берег протоки. В центрі Віктор потай наближається до лінії росіян. Корпус Нансуті розгортає заслін справа на дорозі, прикриваючи правий фланг армії. Козаки Васильчикова ретируються і зникають у темряві на сході. В центрі фронту піхота Віктора прорубає лінії піхоти Левіна і змушує їх залишити висоти. Зліва від нього збиті з позицій і бригади Капцевича. Бригади Мармона сунуть через міст на протилежний берег, де в сутінках лежать вузькі вулички містечка Фіми. Мушкетний вогонь знищує один ряд французів за іншим, вони несуть важкі втрати, втрачають цілу бригаду, але досягають результатів і перебираються на протилежний берег і закріплюються на околицях Фім. Головні наміри коаліції зводяться до вибивання французів з Фім. В центрі, на пагорбах біля Сен-Жиль, війська залишаються переважно на своїх позиціях. В рішучій атаці на темних вулицях Фім пруська піхота вибиває французів з передмістя та змушує їх відступати на протилежний берег. Місто залишається за військами коаліції. Лунають останні постріли цього дня. Битва закінчилась. Шановні друзі, от і закінчився цей чудовий сценарій для першого знайомства з ігровою системою цієї серії від дизайнера Кевіна Зукера. Мені вона дуже сподобалась, досить проста і зрозуміла. Записуючи вже шостий Battle Report, я, звісно, знайшов достатньо своїх помилок в інтерпретації тих чи інших правил, особливостей їх застосування або просто їх ігнорування. В наступних сценаріях я спробую їх позбутись і отримати більш гладкий результат. Використати всі можливості цієї системи, такі як атака кавалерії, понтонні переправи, укріплені позиції, карти подій, ну і таке інше. Що стосується цієї битви, то ми з вами спостерігали досить нешвидке розгортання сил е, обох сторін і десь на четвертому-п'ятому ході вже спостерігали основну битву. А, кому... а кульмінація, як ви бачили, і розв'язка настала на сьомому ході.
Коаліція сумарно втратила сорок один крок своїх юнітів, в основному через оточення і знищення корпусу Йорка. Французи втратили чотирнадцять кроків. Різниця між цими втратами принесла французькій стороні п'ять переможних балів. А коаліція отримала один бал за полон Нея, так як він в цьому сценарії виступав як командир-офіцер. Отже, перемога залишилась за французами. Щиро дякую вам за перегляд. Залишайте ваші думки з приводу цього сценарію в коментарях під відео. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.